На Майдані Незалежності попрощалися із відомим волонтером, нацгвардійцем і майданівцем Андрієм Галущенком. Він загинув у середу. Авто зведеної групи з боротьби з контрабандою потрапило у засідку під Щастям на Луганщині. Тоді ж загинув представник Державної фіскальної служби, четверо людей були поранені. Побратими Андрія переконані, його вбили не терористи, а свої, за те, що Галущенко активно боровся із контрабандою на території так званих Д Н Р і Л Н Р. Родичі та побратими Андрія вимагають від влади оперативного розслідування вбивства та покарання винних.
Для служби є справою честі максимально стислі терміни надати допомогу прокуратурі розслідувати цей інцидент, знайти і покарати винних, де б вони не були. Нехай вони будуть в Москві чи на сході України, в Криму чи ще де-інде. Ми зібралися зі своїми хлопцями і сказали, ми зробимо все для того, щоб знайти і покарати винних.